Йоу, усім привіт, з вами Морум, і ми продовжуємо проходити Cyberpunk 2077 в українській текстовій неофіційній локалізації. Посилання на мод в описі, а вам приємного перегляду. На сьогодні план закінчити квест з Червоним пророком. Потім, можливо, з'явиться квест другий на перегони у пустелі. І далі будемо підбиратись ближче вже до фіналу цієї гри. Саме виходити на секретний фінал. Так, зараз тільки доїдемо до точки швидкого переміщення, бо тут їхати дуже-дуже довго. Здається, проїхали. Є в нас така штука чи нема? Так, тут є така штука. Ха. Так, сюди. Точніше, не сюди, а ось сюди. Парк атракціонів. Так, є таке діло. 50 метрів. І ми підійдемо, я так вважаю, до якогось автомату. Ігрового автомату. Так, слід обривається
Trail cuts off here.
So what, asshole hiding here someplace?
десь тут. Тобто він десь тут ховається?
Maybe.
Можливо. А можливо, доведеться йти до іншого терміналу.
Maybe we get to another terminal. Have to see.
Побачимо.
Funny area, this.
Дивне містечко.
Kind of complements our guy's style, doesn't it?
Хоча в образі нашого героя.
How?
В образ нашого героя дуже вписується.
Is theme park another parody of capitalism run amok?
У сенсі, цей парк атракціонів інсталює щось старе.
Cheap entertainment for brain-dead gonks, that's how.
У сенсі, що тут повно тупих розваг для дебілів. Так, огляньте територію. Огляньте територію, типу, там далі. І далі тоді. Ага, ось цю територію. Підберемо тут, що є. Двері не відчиняються.
Тих чуваків, які тусять, тут можна, в принципі, зафігачити всіх. А ну, що це таке? Так, гроші, інструмент насадження колоніальної ментальності. Так, класовий поділ заклав основу для анархії.
Wait, what the hell is this?
Що це за хрінь?
What it looks like.
А це, здається, є й наш Свенберг Рів'єра.
Swedenborg Riviera.
Ха.
Ha! Come one, come all for the prophet of Night City.
Ну так, всі на площу, великий пророк Найт-Сіті каже.
Ha! Oh, that's too good.
Померти зі сміху можна.
A wind-up philosopher in a box.
Звичайний філософ. Дай мені пару еді подивитись, що він скаже.
Hand me a couple of eddies. See what he cranks out next.
Давайте подивимось. <clears throat> Прекрасна любістика нагряне, коли ви зовсім не чекаєте розв'язання класової боротьби. Так.
Need to take a look.
Треба заглянути всередину. Чуття підказує, що хтось там уже рився.
Somebody must have tampered with this thing.
<laughs> Seriously?
Серйозно? Думаєш, це типу Піноккіо, який хоче стати справжнім хлопчиком?
What, you think you're gonna find a jack-in-a-box who wants to become a real boy? <laughs>
Напевно, це так і є. <laughs> Так, оглянути.
Look, someone hooked Swedenborg up to the net.
Так, хтось підчепив.
What are you waiting for? Let's see what secrets are flowing from this cable.
Так, та давай з'ясовуємо вже. Що за нахрін? Так, 55, 7А, 55, 1С. 1С, 1С. Немає 1С. Курва. Бля. Так, з якого хріна нас іще почали всі хірячити? Ви що, гоните? У-у-у. Покуха. Вас дуже дофіга. Це просто якийсь капець. А якщо так? Так, спокуха. І по головешці. Так, підбираємо все, що у вас є. Індюки ви. Собі танцювали б далі, нафіга ви доколупались до мене. І тачка взірвалась. Ну нічого. Будете знати. Так, платівка Сільверхенда.
Unconscious.
Підключаємось. Так. У нас немає навіть BD тут. BD 1S. BD 97A. А і 1S. Все, є.
Capital is the blood of the global system of oppression.
Так, прочитати повідомлення. Давайте прочитаємо. Так, вітаю, тобі вдалося. Істина. Відчуваєш просвіт? Тебе наїбав такий-то, такий-то чувак. Круто.
Okay, so, if I'm getting this right, someone hacked into this fortune teller bot, rejigged its algorithm to spew out anti-establishment aphorisms instead of
Коротше, якщо я правильно розумію, цей автомат якось хтось зламав, змінив програму і тепер оракул вивертає органічні заклики замість передбачень. О, анархічні заклики.
And then hooked it up to the
prophecies.
Так.
net through a system of routers that masks the signal origin.
А ще його підключили до мережі через систему маршрутизаторів, що маскують джерело повідомлення.
Pure fucking genius.
Та це геніально.
Can we find whoever did this?
Цікаво, чия робота. Хочу потиснути цьому розумнику руку.
I need to shake their hand.
Не вийде.
Unlikely, for two reasons.
З двох причин. Перша, ця людина не залишає слідів.
First, they didn't leave a trace.
Друга, ти мертвий, Джонні.
Second, you're dead, Johnny.
Oh, right. When I get in a good mood, I forget.
А, і справді, вічно я захоплююсь і забуваю.
Hey, V, don't turn it off, huh?
Слухай, Ві, не вимикай його. Так, залишимо його так, як є.
Don't worry, Johnny.
Не турбуйся, Джонні.
I'm not gonna take away Night City's philosopher of the people.
Я не залишу жителів Найт-Сіті без філософа.
Huh. Well then, to Swedenborg Riviera.
Ну що ж, тоді за здоров'я, <laughs> коротше, Рів'єри.
Long may
Success is the dilution of the soul.
Довгих йому років життя. Так, зателефонувати ще Ненсі потрібно. Телефон.
The means of production should belong to the collective
Зателефонуємо.
Ah, V.
unconscious.
А, Ві, дай вгадаю, телефонуєш сказати, що набридло битися головою в зачинені двері?
Let me guess. You called to tell me you're done bashing your head against the wall?
Well, not exactly.
Ну, не зовсім, ми дещо знайшли.
We found something.
We?
Ви? А хто тобі допомагав?
Someone with you?
No, I meant the royal we.
А, та ні, це я про себе, типу як государ-імператор, коротше.
So, about Swedenborg.
Це все розіграш.
It's all a big hoax.
Say what now?
Ненсі.
It's an automated fortune teller.
Наш філософ – це автоматичний оракул, який генерує випадкові фрази з незрозумілих слів.
Strings words into deep-sounding mumbo-jumbo.
Хтось підчепив його до мережі.
Someone jacked it into the net.
Тепер, мабуть, сидить і угорає.
Laughing from his chair.
Shit, V!
Очманіти, це навіть крутіше, ніж я думала.
This
Дякую, Ві. Далі я сама.
story's even better than I thought. I'll take it from here.
Гроші тільки що тобі відправила. Бувай.
Oh, your Eddie's on their way now. Thanks. Bye.
Не питання. Заробили трохи грошенят. Тепер, в принципі, я б сходив і до ріпера якогось. Так, це толковий ріпер чи ні? Давайте чекнемо. Угу. Виду не сильно він толковий.
Hello? Looking to get chip.
Так, що по імплантах? Що в тебе є? Лобна частка, щось є. Так, інтелект, це зрозуміло все. Хріново. У нас цього всього немає. Це також. По імунці. Так, стриманість. Нема такого у нас.
Так, в принципі, безтолкова штука. О, ну зате ми можемо офігевшу кібердеку поставити. Але ні, мені поки вистачає, в принципі. Так, долоні, долоні. Теж нічого цікавого. Руки влаштовують, ноги влаштовують. Так, бачу, Ріпер, в тебе нічого немає. Так, де я бачив такого ріпера? Так, елітний житловий комплекс. Давайте сюди. Так, і за нашою спиною якась елітна клініка. Так, що в тебе є? Одна частка, тут щось попроще є. Але це зовсім херня. Так. Бачить від. Це зрозуміло. А. Тут все також не альо. Що ж за фігня? Ну, зато тут саме толкова, ні? Може, не сама толкова. О! Так, сила 20 потрібна. Але ми можемо фіолетову поставити. У нас взагалі зелена стоїть. Ну, в принципі, можна. Так, стоп, стоп, стоп. Далі, що тут ще є? Так, вагу і силу атак збільшує. Показник витривалості збільшує. Слухайте, я б, напевно, взяв щось, але потім. Так, долоні. Smart Link. <clears throat> Довбаний Smart Link. Де золотого не можу знайти. Так, і по ногах у нас тут, в принципі, теж голяк. Так, це що у мене? Ага, це все зрозуміло. <clears throat> Так, ще один точно ріпер є там, де золоті ноги продаються. Він десь ось тут. Ось він.
Так, що там нам Панам написала вже? Так, Міч щось написав. Відкриваємо повідомлення. Поїхали. Так, просто хотів сказати спасибі. Бережи речі Скорпіона, лади. Я дуже ображусь, якщо потім знайду їх на барахольці. Да, це супер. Так, гонка в пустошах. О! Привіт, наступні перегони будуть у пустошах, якщо зробитись не... Коротше, побачимось там. Не питання. Панам. Так. Гаразд, не ходитиму навкруги, ти мені подобаєшся. Мені тебе не вистачає, відчуваю себе дуже тупо, але все одно зараз це відправляю. Так, я теж скучив. Є таке діло. Час іде, вже не знаю, виберуся чи ні, але поки тобі доведеться мене терпіти. Так, слухай, я подумала, може тобі поїхати з Найт-Сіті зі мною, з нами? Ми з Солом якраз про це думали, ми начебто зрозуміли, як тобі допомогти. В сенсі. Так, ми з тобою влаштуємо ще один останній наліт. Розберемося, що діється у тебе в голові, і звалимо з цього міста раз і назавжди. Або ти думаєш, що мені похер на твої проблеми. Навіть думати не смій. Я з тобою і завжди буду з тобою, що б не трапилось. Питань нема. Так, що вона тут все думає? Так, я задовбалась думати про одне й те ж, давай я тобі напишу, а ти просто проігнор, якщо хочеш. Як же мене бісить Сол, він реально думає, що якщо ми продамо душу корпоратам, то сім'ї стане краще. Він там взагалі, коротше, вальнувся головою, просто насрати на нас йому, і страшно навіть думати, чим це все може закінчитись. Давай то про Такамуру напишемо. Так, блін, Ві, корпорат — це не професія і не посада, це спосіб життя, я їм не вірю. Вважаю, що укладати з ними угоди собі дорожче. Акуратніше з цим чуваком і, до речі, дякую, я нарешті перестала думати про Сола і почала думати про тебе. Так, це набагато приємніше. Так, і ось це. Солом хай в інтуїції подумає. Так, знаєш, поки ми з тобою листувались, у мене в голові ніби трохи прояснилось. Я точно не хочу, щоб Альдекальдо працювала ні на яку корпорацію. Це погано скінчиться. Дякую, що поговорив. Да, базару нуль. Так, продовжуємо вкачувати силу. Купляємо. Як мінімум 2 рівня сили нам потрібно. Так, королева автострад з'явилась. Давайте збігаємо все ж таки до цього ріпера. І одразу на гонку.
Так, в яку сторону ось тут десь. Оба. Так, в тебе є. В тебе є навіть лобна частка якась. Фігова, але є. У нього є мікрогенератор. До речі, дуже класна теж штука. У мене що стоїть? У мене якась хрінь стоїть. Так, окей. І знову золота оптичне маскування. Так, ну що у нас робить? Двоє дає невидимість на 15 секунд. Ага, це по кнопочці, як завжди тиснемо. Броня нам краще хай буде. Так, збільшує базову шкоду зброї, це зрозуміло. Тут все зрозуміло. О! Оптичний процесор. Так, підвищуємо рівень рикошету. У нас фіолетовий. Давайте його візьмемо. Пригодиться. Так. Руки тут все ок. І ноги, блін. У кого золоті ноги? Я не пам'ятаю. Ну, та й добре. Все, погнали ганятись. Так, Пепе написав. Ще раз спасибі, якби не ти, я б так і жив у цій грьобаній клоунаді. Нікому не можна вірити, нікому. Без базару. Так, де у нас перегони? Аж тут? А, ні, стоп, це не той квест навіть, ви що? Так, журнал. Королева пустощі. Ось. Ось нам сюди. От лайно. Ти, типу, прийдеться їхати своїм ходом. Та що? Похрінь.
Газ в пол. Полетіли. Так, головне не вилетіти нафіг. Це буде дуже-дуже погано. Дрифтити на цій тачці я не можу. <clears throat> Так, 700 метрів. Майже доїхали. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, тихо, не в ту сторону. Та що б тебе, Керрі? Шкода, ти пішов відразу після чого я пішов? Що ти хочеш, Керрі? Шкода, ти пішов відразу після концерту, та ми так і не поговорили. Я майже нічого про тебе не знаю, крім того, що ти дохера складна особистість. Так це ти відразу пішов. Хіба? Ну, може бути, але концерт був охеренний. Треба було зняти, щоб ти подивився. Раз же Джонні тобі загрожував весь огляд. Загороджував весь огляд. Керрі, йди ти в дупу. О, дивіться. Точка переміщення, бляха, з'явилась, якої не було. Так, що у нас? Зателефонувати Клер і почати гонку. Телефон. Зателефонувати.
Hey, Claire.
Привіт, Клер.
Next race.
Що з наступними перегонами?
You ready?
It'll be a tough one.
Скоро буде.
Off-road, lots of lead flying.
Бездоріжжя під кулями.
We'll take Beast.
Так, візьмемо мого звіра.
Want to try her out in the field.
Хочу
Nova. FYI, I'm already here.
випробувати на полі. Круто.
Perfect. Join you in a sec.
Так, скоро всі будуть, все.
Sounds good. See ya.
Все, окей, до зустрічі. Чекаємо. Сісти і почекати.
What?
Так, встаємо.
Man, I can't hear you. Wait. Oh, you mean him?
Через деякий час.
Honestly, I don't know.
I don't must go solo. I don't. Yeah.
Так, привіт, Ві.
Hey, V.
Рада тебе знову бачити.
Good to see you again.
Got another race to run, huh?
Ну що, чергова гонка?
Second of four, I hope.
Друга з чотирьох. Я сподіваюсь, до бездоріжжя готовий.
Ready to go off-road?
Think this one'll be tough?
Кажеш, не просто буде?
Badlands, so no fucking around.
Це пустощі.
Anything goes in this race.
Тут влади немає і можна все.
So you'll have your hands full.
You too.
Так, а в тебе буде повна робота. У тебе теж.
One mistake and we'll be a 4-ton tumbleweed.
Помилишся і будемо, коротше, в чотири сторони привалені.
I can do this.
Okay, I'm just gonna melt under that sun, so I'm gonna wait in the car.
Так, гаразд, не хочу на сонці палитись. Почекаю в машині.
Sure.
Звісно.
I really thought you'd stand me up again. I thought Bully would have to ride shotgun.
Так, пані та панове, пристебніть ремені, поправте штанці, прогрівайте двигуни.
Booley is a fantastic shot.
He is, but he's talking always. Too much.
Так, через 30 секунд стартуємо.
Hey, you!
Ignore him. Luigi tries to get in people's heads.
Так, не звертай уваги. Луїджі любить
So
You there!
пограти на нервах.
next time I actually don't make it, there's duct tape in the trunk.
Yeah? What's up?
Just saying.
Just wanted to wish you luck!
Thanks!
Все, ми готові. Понеслась, старт. Ой, ой, це ж стрілянини буде, стільки, що капець. Йо-майо. Так, Клер, мені щось не сподобалось. Твоя тачка. Уже. Він в невидиму стіну влетів, що за хрінь? Капець, оце її підкидує. Спокуха, спокуха. Поїхали. Тільки ще 25 точок. Багатенько. Ой, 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 а тут що робиться, та дідько? Тими поворотами. Да-да-да, нас хтось доганяє.
Fucking sandstorm.
Так, піщана буря, обережніше, Ві.
Careful, V.
Офігеть, як обережніше. Почти ж ніфіга не видно.
Ну не розкручуйся, ти курво. Так, майже 15 точок. Майже. Боже, а що це за штучки з'являються? Типу ми не туди могли поїхати, чи що? Так, вийшли з бурі. Супер. Ох ти, господи, зараз буде, походу, сама веселуха. Залишилось 9 точок, 8. Зараз почнеться пряма, ліво вправо. Куди завгодно. Ось це. Машини якісь. Так, 6 точок. Давай, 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 машинка, набирай швидкість. Газуй, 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 газуй. Так. Я розумію, коли ми цю пряму проїдемо, буде фініш. Ні. Неправда. Ще дві точки. Давай. А, все одно нам прямо їхати. Тільки я не бачу, ага, все бачу. Бачу фініш. І ми перші. Перемога дістається Ві Клер.
We did it, V! We won!
І ми молодці, ми виграли.
Wasn't easy.
Так, тяжко довелось.
Drive up to the finish
Ми до фінішу. Так, і що, і що, і що? Поговорити з Клер. Клер, ти де?
But I gave
You an easy task. Ah, of course.
How am I doing?
Так, ну що про мене скажеш?
You're too wide around
I do not give a shit.
Напевно, ріжеш повороти і відгальмовуєшся на прямих, але це
corners and slow down the last straightaway, but
No, do
так,
I'm nitpicking.
not dare return until you have repaired it.
причіпки.
So, no regrets putting me behind the wheel?
Так, ще не шкодуєш, що пустила мене за кермо? Поки що ні.
Not yet.
Your last driver was better than I am?
Колишній твій пілот був кращим, ніж я?
He was a good husband, an amazing wheel.
Був. Він був прекрасним чоловіком і чудовим кермачем.
How'd he die?
Вибач за запитання, але як він загинув?
You don't mind me asking.
How do any competitive racers die?
Ну а як взагалі гинуть гонщики?
We reached the final last year.
Минулого разу ми дійшли до фіналу.
We were strong, out in front when...
Добре йшли, попереду всіх, а потім...
Maybe we should change the subject.
Гаразд, давай не будемо про це.
Yeah.
Так.
You want a lift to my garage?
Так, підвести до гаража. Ні, дякую.
Find my own way there. Thanks.
Фіга мені до твого гаража.
All right, see ya.
Тоді до зустрічі.
Why, no way the missus will believe I bet on the winning horse. No way. Just the fucking way.
Так, є. Ну що, на цьому ми завершуємо цю серію. Якщо вам сподобалось, став вподобайку, підписуйся на канал та коментуй. А поки всім до скорого, всім пока!
What shortcut?